Присвята Тарасові Шевченку.
Твої портрети справненько висять у кабінетиках і кабінетах. Збагнули всі. І кум, і сват, і брат, ніяк не можна без твого портрета. Та все ж не просто, адже погляд твій колюче гостро дивиться у душу. При ньому красти і брехать не смій, а це ж як рибу викинуть на сушу. Згадаймо і порядного в лапках ділка. Як рахував він крадені купюри, таким ось чином він їх брав і клав, аби не бачити твою фігуру. Бо бачиш, коли вів купюрам лік і, знаючи, що грошики казенні, перевертав, щоб строго із-під вік ти не дивився на нього осужденно. А так ти в шані, нічого сказать, і в березні прогнуться, і у травні. Хоча слабенько знає тебе знать, все ж згадує, і начебто і справно.